Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Я б хотів висловитися з приводу цієї події, яку навіть я не знаю, як назвати. Бо з точки зору, знаєте, якогось навіть не те що людяності, а якогось нормального розуму людини, тут неможливо навіть коментувати. Тобто це просто не вкладається в голові. Я маю на увазі удар кацапів по дитячій клініці в центрі Києва. Тобто це можна, цю подію, знаєте, якщо от її якось розбирати, то я ж кажу, це можна тільки з точки зору не людей, а тварин, які вміють розмовляти. Знаєте, я скажу вам так, що я вже казав, що в Талмуді записано, що юдейський Бог Єгова ходив по землі і шукав тварин, яких він, хотів підняти на задні ноги і навчити говорити, щоб вони служили євреям до кінця своїх днів. Так от я знаю, що то були за звірі. То коли Єгова ходив по землі, то він знайшов стадо свиней. Він підняв їх на задні ноги, навчив говорити і назвав росіянами. Тому цю подію можна якось розбирати тільки з точки зору тварин, які вміють розмовляти. Але от всі зараз, такі, знаєте, всі гіпотези, а навіщо взагалі от це вони зробили? Ну це ж на увесь світ, знаєте, вдарити по дитячій клініці, ну це вже немає куди більше падати. Це все, це край. Для чого вони це зробили? Я думаю, що вони це зробили для того, що вони просто хотіли цим показати, що Зеля не може захистити навіть елітну дитячу клініку в центрі Києва. Тобто вони хотіли показати, що ось дивіться, тобто все, що у вас ще не розвалено, це не тому, що вас Зеля захищає, а тому, що ми просто туди не стріляємо. Я думаю, що так. І я думаю, що у Путіна, мабуть, були якісь там домовленості з Байденом. Але коли вже стало зрозуміло, що Байден швидше за все не буде балотуватися, тому що, знаєте, Байден і Трамп, вони приблизно одного віку, але якщо поставити їх поряд, то так виглядає, що начебто, знаєте, Трамп – це старший син Байдена. Ну, Байден же він взагалі неадекватний. Ну, бачите, він їхав там на велосипеді, заснув, упав там, вийшов з прес-конференції, пішов кудись там. Його ловили там, повертали назад. Він же забуває взагалі там.
Якої він країни президент. Тобто, можливо, що коли стало вже зрозуміло, що Байден все, то Путін вирішив, що ті домовленості, які в них були, вони більше не діють. І я думаю, що він хоче завершити активну фазу війни до виборів в Сполучених Штатах. Тому що зрозуміло, що, ну, якщо не станеться щось такого трагічного, то президентом буде Трамп. А Трамп — це вам не Байден. То дядька такий, що він наведе лад. І тому я думаю, що кацапи будуть і надалі кошмарити Київ. Тому що не треба казати, що вони ідіоти. Там не всі такі хронічні алкоголіки, як Шойгу. Там є і розумні люди. Вони вороже, я про це вже казав, що просто вони вороже до нас налаштовані. Але не треба казати, що вони ідіоти. І вони розуміють, що через нашу цю печерну корупцію у нас усе зав'язано на столицю. І вони розуміють, якщо це я розумію, то люди, які вчилися там в Генштабі і там не знаю де там, ще десь вчилися, вони, ну, будуть це розуміти. Що якщо все зав'язано на столицю і зупинити столицю, то зупиниться усе. Зупиниться економіка взагалі. Тобто я думаю, що вони будуть і надалі бити по Києву. А що таке Київ? Ну, це велетенське місто. Там, якщо зупиниться метро, то все, це колапс. Це все. Я кажу, там не треба на Київ там бити по Києву ядерною зброєю. Ну, достатньо просто зробити так, щоб зупинилося метро, і все. Тому я думаю, що у них ціль ось така. Що вони ще можуть зробити, я не знаю. Бо ну, тварини просто, тварини, які просто вміють розмовляти, які колись ходили на четвереньках і хрюкали, а зараз просто ходять на задніх ногах, то вони можуть ну, вчинити будь-що. Бо подивитися просто ці кадри, коли діточок у крові виносять. Тобто, ну, немає просто, зрозумійте, немає куди нижче падати. Це все. Це край. Тому може бути будь-що. Я вже казав і скажу ще раз, що є формула перемоги. Я її російською чув, російською повторюю. Что нет неправильных поступков, есть неправильные цели. В рамках же правильной цели любой поступок правильный. Тобто це формула перемоги. І наш ворог її використовує. І поки ми не візьмемо цю формулу собі на озброєння, я думаю, що Не буде якихось великих таких подій, які корисні нам. Це війна. Це тут головне перемогти. Ну а що буде далі, подивимося. Ще раз висловлюю співчуття родичам загиблих. Перемога буде за нами. Дякую за увагу. До побачення.